Всіх рада вас вітати! Сьогодні я пропоную вам поділитися враженнями, якщо ви вже читали, або, можливо, я зможу спонукати вас читати, або навпаки, відваджувати з читання книги, що красується з величезною наліпкою «Стівен Кінг рекомендує». А книга Катріони Ворд, називається вона «Останній дім на безпечній вулиці». Перш за все, я одразу хочу сказати, що наліпки хтось там рекомендує, або фраза капсом, бестселер New York Times, або щось типу такого, це майже завжди означає, що книга буде так собі, бо це очевидний маркетинг. Але так чи інакше, я їх купую <laughs> майже, майже завжди. Це якийсь guilty pleasure. Особливо я люблю книги ті, що значаться з бестселер number one New York Times або ще якоїсь іншої газети, яку я навіть ніколи не читала. Але ця книга з приміткою «Стівен Кінг рекомендує». Якщо Стівен Кінг рекомендує, то можемо собі уявити, що це буде щось типу трилеру або жахастиків. Жахи я б не сказала в контексті книг з такою тематикою, хоча, можливо, будуть і жахи. Отже, Останній дім на безпечній вулиці. В центрі сюжету стоїть чоловік. Нам важко сказати, скільки йому років, але ми точно з перших сторінок можемо сказати, що з ним щось не все гаразд. Головного героя звати Тед. І він, здається нам, трошки... Мені не подобається формулювання ментально хворим. Я би сказала так, що він людина, що, очевидно, вирізняється ментальними порушеннями. Бо якщо я скажу, що він ментально хворий, то я маю якось зрозуміти до кінця книги, який там був діагноз. Чи зрозумію я чи ні, я вам не скажу, то ви самі вже прочитаєте. Отже, головний герой Тед, він, очевидно, дуже дивний, має якісь, вибачте, не ментальні, я дуже вибачаюсь, психологічні порушення, він видавався нам психічно хворим з перших сторінок. І він має, очевидно, якісь психічні порушення. З одного боку, він нормальний, він дуже любить пташечок, він їх годує постійно, він за ними спостерігає. Але з іншого боку, одного ранку він прокидається і бачить, що його пташок хтось жорстоко вбив. Вони окривавлені, він їх всіх збирає докупи і йде ховати. Ховати поруч зі своїми богами. І ми розуміємо, що щось, очевидно, психічно, психологічно, якісь відхилення в нього є. Ми в книзі бачимо, що У Теда є дуже сильна прив'язка до своїх батьків. Очевидно, по сюжету книги, що їх тут нема, принаймні живих, він з ними комунікує, але він постійно думками і фізично звертається до своїх батьків, особливо до своєї мами, до різних предметів, до фотографій. Тобто у нього шалений зв'язок з батьками, а особливо з матір'ю. У Теда є донька. Вона не живе з ним, вона час від часу з'являється в цьому домі. А ми, як читач, можемо, мабуть, подумати, що, можливо, на вихідні, можливо, на канікули, не дуже зрозуміло, чи є мати у цієї доньки, чи ні, де вона, куди ця донька ходить, але час від часу вона з'являється в сюжеті книзі, і він про неї піклується. І також у Теда є киця, любима кицька, улюблена кицька, яка з ним поруч, і вона є частиною персонажів. Тобто кожна глава книги, кожен розділ книги, вибачте, побудований від імені когось, якогось персонажа книги. Це може бути Тед сам собою, його донька, його кицька. І є ще один персонаж, це Ді, жінка з важкою долею, скажімо так. І на Ді зупинимося трошки більше. А Ді – це доволі молода жінка, вона втратила дуже багато років свою сестру. А її сестра зникла під час відпочинку на озері. Ді намагається постійно контактувати з цими поліцейськими, які займаються розслідуваннями, вона сама намагається розслідувати. І от колись фігурантом в викраденні її сестри був цей Тед. Він ніколи не був підозрюваний, принаймні так серйозно підозрюваний, в нього, наскільки я розумію, було якесь алібі майже одразу, але він з'явився на одній фотокартці, і от ця Ді приїжджає в містечко, де живе Тед, його кицька, його донька, і селиться в будинку поруч. По ходу книги з'являються ще якісь тимчасові персонажі, час від часу це психотерапевт Теда, який допомагає йому з лікуванням і таблетованою терапією його психічних порушень. І сусідка якась час від часу трапляється. Тобто якісь персонажі з'являються періодично, але їх небагато, і основні персонажі – це Тед, донька, кицька і Ді. І все розгортається навколо цього. У Ді є одна єдина ціль в цьому житті – це з'ясувати, чи якимось чином Тед причетний до зникнення її сестри. Це перша причина, чому Ді тут, на цій вулиці, в цьому місці, поруч з Тедом і в цій книзі. А друга причина, що сталося з її сестрою. Тобто її сестра зникла, але чи загинула вона, чи вона все ще жива, чи вона була полонянка, що з нею сталося. Тобто ніяких решток її сестри маленької не було знайдено й досі.
І от Ді знайомиться з Тедом, вона за ним слідкує, вона в якийсь момент розуміє, що в домі, скоріш за все, є дитина, бо Тед постійно розповідає про свою доньку, вона намагається проникнути в цей будинок. І сюжет закручений, по суті, навколо того, як Ді намагається з'ясувати, хто викрав її сестру і що з нею сталося. І друга частина сюжету – це Тед, який намагається розібратися з собою, зі своєю головою, зі своїми психічними проблемами. Він намагається якось налагоджувати комунікацію з донькою, донька намагається від нього якось позбавитись його, вона капризує постійно, вона постійно щось від нього вимагає, вона хоче туди, а не туди, вона хоче купити те, а не те. Його кицька, яка поруч з Тедом, вона завжди його любить, але їй дуже хочеться вийти на вулицю, вона ніколи не виходить на вулицю, і Тед її не випускає саме заради її безпеки, бо якісь собаки на неї можуть напасти. Тобто в одну частину книги, тобто, ну, вона йде послідовно, це на дві різні частини, да? Це умовно так розділивши. Можемо сказати, що є історія Ді, яка намагається з'ясувати, що сталося з її сестрою, і ретроспектива Ді, її згадки, що сталося в той день, коли її сестра зникла, що відбувалося, і Тед, який намагається якось розібратися зі своїм життям, з собою, терапевтом, донькою, кішкою і тим, що йому не подобається, що Ді так близько до нього підбирається, йому не подобається, що вона за ним нишпорить, що вона за ним слідкує, в нього є секрети у цього Теда, в нього є його боги. Сприймайте це як хочете, буквально, фігурально, в нього є боги, і він дуже переживає, щоб цих богів ніхто не знайшов. І от в кінці книги ми з вами дізнаємося, чи вбив Тед сестру Ді чи ні, чи він її викрав і вона досі жива, чи, можливо, він викраде Ді, я не знаю, що станеться. <laughs> Я можу вам сказати, що сюжет, я не впевнена, наскільки я послідовно вам розповіла, але сюжет такий доволі хаотичний, да? Тобто він не послідовний. Один розділ від імені Кицьки, інший від розділу імені Теда, третій від імені Ді і так далі. І, в принципі, книга теж доволі непослідовна, але десь в кінці, десь друга третина книги, все збирається докупи, і ви розумієте, що до чого. Які враження ця книга дає? Перш за все, ну, все сталося не так, як гадалося. Тобто фінал книги, розуміння того, що сталося, те, що відбувається з Тедом, більш-менш, це не було теж зрозуміло чи передбачувано, але це було якось логічно. Тобто те, що відбувається з Тедом, Мене шокувала в трохи меншому ступені, ніж те, що відбулося з сестрою Ді. Там абсолютно неочікуваний сюжетний поворот відбудеться, просто шалено неочікуваний. Можливо, хтось з вас, хто буде дуже прискіпливим, уважним і багато що читав, здогадається, що не так з Тедом, але що відбулося з сестрою Ді, для мене було просто супер неочікувано. А враження після себе книга залишила жахливе. Просто настільки неприємно було її читати, вона настільки мені не хотілося бути в цій шкурі, буквально, да, в шкурі персонажів я маю на увазі. Настільки мені хотілося від них відабстрагуватися якнайдалі. Це доволі класний жахастик, можливо, трилер, не трилер, це щось типу хорору, да? Це не жахи, де якісь монстри вилізають і кричать, але це і не трилер, де якісь хитрі сплетіння історій вбивств і детективів. Це такий собі хорор, де дуже неприємно по ходу читання, вам не подобається буквально все. Не подобається, я маю на увазі описи, ситуації, вам неприємно в них перебувати, але класні сюжетні повороти, дуже цікаві. Що мені не сподобалося в цій книзі? Перша частина книги достатньо нудна і затягнута. Хотілося б більше, щоб нам автор підкидав таких підказок або якихось таких речей, за які можна чіплятися, які нас, як читача, будуть вести по цьому сюжету, да, що мені подобається, да, коли ти відповідь на всі свої питання отримуєш не в кінці, не на останніх 50 або 100 сторінках, а коли час від часу тебе автор наче підбадьорює. Дивись, тебе оце муляло, ось тобі відповідь. Так, безумовно, все найкласніше, найцікавіше, найнеочікуваніше буде в кінці. Але мені хотілося б, щоб по ходу книги якось автор мене підбадьорював, давав мені відповідь, давав мені інтересу та азарту читати. Ось, сформулювала. В мене не було азарту десь в першу третину книги її читати. Вона була неприємна, я не розуміла, до чого все йде. Не було ніяких гачків сюжетних, за які я могла як читач чіплятися і просуватися по книзі. А потім, безумовно, автор це надолужив, але ось нудна частина і той факт, що перша частина книги без азарту, це мені не сподобалося. Що мені не сподобалося? Мені не сподобалася ота гілка сюжету, яка була про батьків.
Мені здається, що вона розвинута була недостатньо сильно, і ми не зовсім розуміємо. Дивіться, ми зрозуміли природу стосунків Теда і його батьків, Теда і його матері, але мені б хотілося більше зрозуміти хоча б невеликий натяк на те, природу стосунків матері Теда з собою, <laughs> якщо так можна сказати. Тобто мені не вистачило оцієї лінії, гарно, чудово розписана лінія того, що сталося з сестрою Ді, як її викрали, хто її... От погано розписано, хто її викрав. Оця частина, тобто історія з тим, що сталося з сестрою Ді, описана чудово, питань нема, кінець скомканий. Тобто я можу сказати, що основна проблема книги – це відсутність азарту, підбадьорювання читача. І друга це... Друга, я показую третя. І друга проблема – це той факт, що деякі сюжетні лінії, які, на мій погляд, важливі, як батьки Теда і фінальна частина історії з сестрою Ді, вони не розкриті достатньо. Нам просто сказали, по суті, читачеві, сталося так, живи з цим. А мені, як читачу, коли ось ця розв'язка пішла, коли цих гачков було мільйон, я за них чіплялася, і мені було цікаво знати все, по суті, цього мені не вистачило. Але в цілому, якщо ви любите такі собі хорори, я б не сказала, що це прямо дуже схоже на Стівена Кінга, ну, в якомусь сенсі, безумовно, але не впевнена, що фанати Кінгів це оцінять. Але якщо ви любите хорори, або ви відкриті, ви фанат Кінга і ви відкриті до такого, що Стівен Кінг рекомендує, то рекомендую прочитати. Якщо ви погано ставитесь до хорорів і до того, щоб відчувати цю відразу в процесі читання або дискомфорт, не завжди відразу дискомфорт від ситуації, подій і героїв, то спробувати, можливо, варто, але будьте готові, що доволі багато неприємних сюрпризів буде чекати по ходу книги, можливо, і краще оминути. Якщо ви читали книгу «Останній дім на безпечній вулиці», будь ласка, діліться вашими враженнями. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео.